Давайте її ширше зробили, щоб всім було видно. З нею привітаємося, дітки, як гарно вітаються на Великдень. Як гарно вітаються? Три, чотири і... Христос воскрес! Господиня до нас виходить. Це господиня Анастасія. Вона нам зараз розкаже, як гарно, як, по-перше, називається ця станція. Ну, подивіться. Ми збираємо діточок в кривому танці, збираємо діточок. Всі дітки до нас, до нас, до нас. Всі дітки у нас дуже цікаво, дітки всі йдуть до нас. Кривий танець ми ведемо і діточок збираємо. І куди зараз ми дійдемо? В нашому, в нашому кривому танцю. Ой, куди ми зайшли? Зайшли. Ще потрапили в одну царину, майстерню. Ширше зробили коло. Ширше, ширше, ще ширше, щоб всі бачили. Щоб всі бачили, щоб всі чули і подивились на цю дивину.